Друзі, я радий вітати вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко. Тут ми говоримо про аналіз даних. І сьогодні я хочу показати, як використання генеративного штучного інтелекту чату G P T дозволяє нам, користувачам Excel, підвищити ефективність роботи з даними. Ми побачимо, як чат надає довідкову інформацію, як він може згенерувати для нас таблиці для подальшої практики, як дозволяє покращити наші формули, наші графіки. Він також може бути корисний для проведення тестових співбесід на знання Excel. І в кінці відео я попрошу ChatGPT написати макрос, написати код на V B A, що дозволить здійснити первинне очищення даних нашої таблиці і перенести результат з Excel в звіт P D F. Отже, буде цікаво, починаємо. Якщо ви не користувалися цим інструментом, ми маємо спершу зареєструватися. Отже, за пошуковим запитом ChatGPT переходимо до сторінки розробника. Тут, власне, можемо перейти до реєстрації, ввести нашу пошту, наш мобільний номер телефону український і миттєво потрапити до інструменту. І так буде виглядати інтерфейс інструменту, це, власне, чат. Ми можемо писати наші запити тут і отримати згенерований текст у відповідь. Отже, першим прикладом роботи з ChatGPT може бути необхідність пояснити, як працює та чи інша формула в Excel. Хочемо розібратися і просимо чат надати нам пояснення. Отже, він надає нам пояснення до кожного елементу цієї формули, до кожної функції. Далі йде узагальнюючий результат, і за бажанням ми можемо також поглиблюватися, надавати уточнюючі запитання, аж допоки ми не розберемося з цією формулою. Ми також можемо попросити чат оптимізувати цю формулу, зробити її більш компактною, більш ефективною. Він вже надає якісь рекомендації, але потрібно розуміти, що ChatGPT не гарантує нам стовідсотково якісний результат. Ми будемо сьогодні бачити, що він помиляється, помиляється багато. Отже, ми його використовуємо як джерело ідеї, як перший крок, як формування шаблонів, і остаточна відповідальність за результат все ж таки на нас. Отже, ми побачили, як ChatGPT може надавати довідкову інформацію. Він також може бути умовним вчителем. Ми можемо запитати, як працює та чи інша функція, і отримати необхідне теоретичне підґрунтя, побачити на прикладі, як ця функція працює в Excel. Можемо попросити його сформувати простіше пояснення, можемо попросити розширити пояснення. Це все залежить від наших подальших запитів до чату G P T. Окрім формул, я також часто прошу ChatGPT написати документацію. Отже, в мене є якась таблиця, певна структура, якісь колонки, які я надаю в текстовому варіанті до чату, і він вже використовує певну логіку для того, щоб передбачити, які там дані зберігаються, який тип цих даних, як вони пов'язані. І ми бачимо, що він, в принципі, надає багато інформації відносно того обсягу інформації, який я йому надав. Далі він надає мені приклади запитів на мові S Q L, які можуть бути доречні для первинного аналізу такої інформації. Це більше, ніж достатньо для перших кроків ознайомлення з такими даними. Але він ще не знає, що ми плануємо працювати з Excel. Ми маємо надати йому нашу роль, наш інструмент, з яким будемо працювати. Це все контекст, який необхідний для чату, для того, щоб надавати більш коректні рекомендації. Отже, переходимо до нового чату і тут прописуємо, що плануємо попрацювати в Excel, плануємо зробити проєкт для портфоліо аналітика даних і цікаво, які мають бути складові такого проєкту. ChatGPT миттєво починає генерувати для нас певні складові. Це вже виглядає як структура нашого майбутнього звіту, як етапи нашої роботи, як аналітика даних. Ми бачимо, що починається все з визначення цілей, І закінчуємо оформленням і візуальним дизайном, напевно, презентацією результатів. Це все може бути складовими нашого проєкту. І по кожному з таких етапів ми можемо також долучати ChatGPT. Отже, окрім просто вчителя, він може бути нашим ментором. І якщо з цілями ми можемо визначитися самостійно, то збір даних може бути здійснено з використанням чату джі пі ті. Ми можемо попросити його згенерувати для нас таблицю. Ця таблиця має бути, наприклад, п'ятдесят рядків. Це можуть бути транзакції, тобто різні продажі різних товарів, різних категорій. ChatGPT миттєво починає заповнювати таблицю. Генерацію завершено, бачимо таблицю. Для того, щоб її використовувати, я маю написати ще один запит до чату, додати в цю таблицю колонку ай ді по кожній транзакції і надати цю таблицю в форматі тексту, в форматі сі ес ві. Саме так я зможу її легко інтегрувати в мій Excel файл. Подивимося, як це виглядає. Так, бачимо, що вже є імплементовано певні зміни. Цю таблицю я зможу використовувати для Excel проекту. І її генерацію завершено, бачимо дійсно п'ятдесят рядків даних. Дані відповідають тим, що ми бачили до цього. Отже, можемо скопіювати цей код і перенести його в наш Excel файл. Відкриваю файл і в першу клітинку хочу вставити отриманий код. Ну, іноді він буде вставлятися коректно. Зараз він вставляється як текстова колонка, і ми можемо під час вставлення цієї колонки налаштувати сам процес вставлення. Ми також можемо перейти до закладки «Дані» і обрати функцію «Перевести текст в колонки». Для цього у нас є роздільник, це кома, і саме її будемо використовувати для того, щоб розділити наші колонки, наші стовпчики. Обираємо варіант роздільника кома, і наша таблиця буде виглядати адекватно. Завершуємо процес, бачимо, що таблиця, в принципі, готова. Додаємо фільтри до таблиці і бачимо різні товари, різні назви, різні категорії, кількість, ціна за одиницю і відповідна загальна вартість. Ми могли б трошки розширити наш проєкт і попросити ChatGPT, додай, будь ласка, в цю таблицю помилки в даних, щоб я міг потренуватися. Цей запит є цілком зрозумілим для чату, вже є генерація таблиці. Я сподіваюся, він надасть нам потім огляд тих помилок, які він імплементував на цьому етапі. Якщо ні, потрібно буде попросити ще раз. Досить корисна функція. Зараз переходимо до нашої таблиці і спробуємо почати аналізувати такі дані. Отже, тут десь в колонці я хочу навести загальну кількість транзакцій в цій таблиці. І для того, щоб порахувати, нам потрібна формула. Ми можемо повернутися до чату джі пі ті і попросити згенерувати таку формулу. Отже, я вставив дані в Excel, якою формулою порахувати кількість транзакцій. Передбачається, що він розуміє, яка колонка відповідає за яку колонку в цій таблиці. Ми бачимо, що він пропонує нам рахувати з використанням функції COUNTA, це цілком оптимальний варіант. Я можу скопіювати цей код, перейти до Excel, вставити код в бажану клітинку і побачити, що вона посилається на колонку ай ді і буду використовувати результат в якості кількості транзакцій нашій таблиці. Це цілком справедливо. Отже, маємо п'ятдесят транзакцій, як і очікували. Тепер ми хочемо порахувати кількість, наприклад, унікальних категорій наших товарів. Це буде кількість категорій, і знов-таки переходимо до чату джі пі ті. На цей раз я прошу порахувати кількість унікальних категорій в моїй таблиці. Знов-таки не вказую колонку, в якій зберігаються категорії, подивимось на результат. Вже бачу використання функції SumProduct. Отже, чи є інші варіанти? Так, існують інші варіанти. Зараз подивимося, які ще є варіанти. Є варіант використання CountIfs. Ну, я насправді хотів дещо інше побачити. Я хотів побачити використання формули Unique. Вона з'явилася в останніх версіях Excel, і вона виглядає так. Unique, посилаємося на необхідну колонку і бачимо масив даних. Це динамічна формула, яка буде змінюватися відповідно до нашої колонки і завжди надавати результат унікальних значень. І ChatGPT, можливо, просто не знає про існування такої функції. Давайте запитаємо його. Отже, чи можна використати формулу підрахунку унікальних значень за допомогою функції Unique? Він бачить, що в стандартних версіях Excel не існує такої функції, але він також вказує, що якщо у вас є доступ до оновлених версій Excel, то ця функція буде працювати. Я думаю, що в нашому випадку це найбільш оптимальний варіант порахувати кількість значень. Отже, якщо я впроваджу цю формулу, посилаючись на актуальний діапазон даних категорій моїх товарів, я отримую коректне значення кількості унікальних значень моєї категорії. Ця формула виглядає дуже читабельною, дуже зрозумілою. Добре, з генерацією формул, в принципі, зрозуміло. Повертаємо до чату джі пі ті і давайте запропонуємо йому прийняти участь в наступному етапі нашого аналізу. Це, власне, візуалізація наших даних. Які графіки я можу застосувати для мого аналізу. Тобто я хочу, щоб він надав мені графіки з розумінням реального їх використання для моїх даних. Отже, бачимо гістограму, це розподіл кількості транзакцій за певний період часу, це дійсно потрібна річ. Кругова діаграма дозволяє нам відобразити розподіл продажів за категоріями товарів. Лінійний графік – це щось на кшталт трендів, так? Стовпчаста діаграма, секторна діаграма розсіювання. Можемо побачити графік Парето, графік календарного тепла. Це, я думаю, просто проблема з перекладом, мається на увазі heatmap, тобто теплова карта, яка дозволить побачити, коли, в який час, в які дні є найбільший попит, найбільша кількість транзакцій. Отже, це більш-менш інструкція для користування, для першого скрінінгу, первинного аналізу наших даних. Ось такі графіки, ось для таких даних. Давайте запитаємо, як побудувати певний графік, наприклад, Парето для моїх даних. Цікаво, що він нам надасть. Так, є певна інструкція, стовпці для категорії товарів та загальної вартості продажів. Бачимо сортування, побудова Парето. Отже, зараз без обговорення суті цього графіку і його взагалі доречності бачимо, що в принципі за необхідності ми отримаємо повну інструкцію того, як провадити той чи інший графік відносно наших даних. Ну і після того, як ми завершимо наш аналіз, допоможи мені написати висновок. Да? Це, напевно, для того, щоб спростити роботу над звітністю, щоб була у нас калька, щоб був шаблон, з чого починати. Особливо це корисно, коли ми пишемо звіт англійською, ми можемо миттєво отримати такий шаблон, який потім потрібно буде доопрацювати до бажаного результату. Але так, він відзначає, що у нас є проблемна категорія їжа, є категорія електроніка, що є найбільш важливою категорією для нашого магазину, це є логічним і виглядає адекватно. Крім такої роботи над нашим проектом, ми можемо використовувати ChatGPT як тренера для підготовки до майбутніх співбесід. Ми можемо написати в новому чаті: я готуюсь до співбесіди аналітика даних, задай мені десять запитань по Excel і оціни мої знання. Звісно, він може допомогти, є перелік із десяти питань, на які ми можемо відповідати, отримувати від нього його бачення, як правильно відповідати, він може нам надати якісь бали. Це можна використовувати для підготовки до технічних співбесід. Потрібно звернути увагу, що українською часто бувають проблеми з перекладом, є якийсь некоректний переклад, але здебільшого з цим можна працювати. Отже, як застосувати умовне форматування до наших клітинок, є певна методологія, ми можемо її пояснити, а він надасть нам своє бачення. І якщо я скопіюю це питання і передам чату джі пі ті, він надасть мені повноцінну відповідь, яка може прозвучати на співбесіді. Отже, є повний алгоритм впровадження умовного форматування наших клітинок. І останнє, що я хочу сьогодні зробити, це розробити макрос, який дозволить мені очистити нашу таблицю і підготувати звіт у форматі пі ді еф. Отже, я перейду в новий чат, і запит буде наступним. Напиши, будь ласка, макрос на ві бі ей, який виконає наступні задачі. Видалення всіх рядків з нашої таблиці, де значення загальної суми є від'ємним. Ми вказуємо і колонку, і на всяк випадок нашу таблицю, де вона розміщується. Також просимо експортувати таблицю пі ді еф-звіт на робочий стіл. Я вказую директорій, щоб він розумів, куди саме відправити цей звіт. Давайте спробуємо, що з цього вийде. Так, пишеться код, є вже програма, є опис наших змінних, видаляються якісь рядки, формується звіт пі ді еф. Давайте просто скопіюємо цей код і перенесемо в Excel. Подивимося, як він взагалі працює. І для того, щоб перейти в режим розробника, я натисну комбінацію клавіш Alt еф одинадцять. Тут я бачу наш робочий аркуш, правою кнопкою миші подивитися код. Саме тут ми можемо написати наш макрос. Отже, я вставляю макрос, все виглядає більш ніж коректно. Назва аркушу вже відповідає назві нашого аркушу. Бачу, що буде звіт, він буде називатися Transaction Table пі ді еф і буде розміщуватися на робочому столі. Давайте просто подивимося, як цей код буде відпрацьовано. Отже, я зберігаю результат, закриваю цей код і давайте створимо якусь форму, наприклад, якусь зірочку, натискаючи на яку я буду відпрацьовувати цей код. Отже, правою кнопкою на зірочку, додати макрос. У нас є один макрос, який ми можемо додати. І перед тим, як відпрацювати код, давайте зробимо перше значення загальної вартості від'ємним, щоб відпрацювати очищення нашої таблиці. Отже, натискаючи на зірочку, я маю побачити видалення рядка з від'ємним значенням загальної вартості і створенням звіту в форматі пі ді еф на робочому столі. Давайте дивитися. Мені відкривається таблиця, я бачу наші колонки, дещо бракує тут форматування, але згенеровано таблицю в форматі пі ді еф. Тут ще потрібно буде над нею попрацювати, але я бачу, що немає в нас першого рядку, де було від'ємне значення загальної вартості, і пі ді еф-звіт має бути розміщено на моєму робочому столі. Так, ось він. Отже, дійсно, ми нічого майже не змінюючи в коді, отримали цілком працюючий макрос, який очищає наші дані і генерує звіт. Я думаю, сьогодні ми побачили, наскільки цей інструмент може бути корисним в нашій роботі. Я буду дуже радий вашим рекомендаціям і коментарям про те, як ще можна використовувати його для наших задач. Дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.